Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтеся. Ми починаємо. Наші мажорчики, як завжди, наробили кіпішу, порушили закони, накрали гроші, а тепер сидять як миші. Саме так чинить і Віталій Шабунін. Під час зустрічі з посольством США Віталій уважно слухав про шкоду корупції та активно підтримував дискусію щодо цього з сенатором Ліндсі Гремом. Однак жодним чином не згадав про фальшування власних документів по службі. Напевно, вважає, що є недоторканим до українського закону, а його впливові друзі по службі й надалі покриватимуть його дії. Само собою, історію Шабуніна ми вже чули неодноразово, і чинити подібні речі – це низько та незаконно. Та все ж є люди, які зробили усе можливе для підтримки його злочинів та ще тисячі подібних ухилянтів. Не виключенням є й генерал-лейтенант Збройних сил України Сергій Шаптала та колишній головнокомандувач ЗСУ Валерій Залужний. Ці люди мають безпосереднє відношення до переховування Шабуніна від служби. Саме Шаптала, замість того, щоб відправити голову правління Центру протидії корупції до лав Збройних сил України, відправляв мажорчика у постійні відпустки та приписував героїчні вчинки. Більше того, ухилянт навіть отримував за це гроші у той час, як інші хлопці та дівчата лишалися усього заради країни. Та все ж інколи Шабунін подає ознаки життя та намагається довести українцям, що на фронті він все ж був, а офіційні докази – це дурня. Так, він стверджує, що деякий час перебував у зоні бойових дій на сході, а зараз перевівся в інший підрозділ Сил оборони. Шабунін запевнив, що він на другий день повномасштабного вторгнення добровільно мобілізувався до ТРО Збройних сил України для захисту столиці. У своєму пості у Фейсбук він тільки й наголошує про свій героїзм та розповідає про те, як багато часу він витратив на покращення армії у щотижневій відпустці. Для реалізації цих завдань після закінчення київської операції мене відкомандирували в НАЗК, коротке відрядження, і спеціалізовані центри Міноборони та Генштабу, довше відрядження. Значну частину наказів на таке відкомандирування віддали керівники Генштабу, пояснив активіст. Шабунін стверджує, що в зоні бойових дій на сході перебував як у складі 207-го батальйону ТРО минуле літо і початок осені, так і раніше під час описаних вище відкомандирувань з нього. Востаннє, не рахуючи коротких відряджень, я повернувся зі сходу восени разом з усім 207-м батальйоном, який тоді вивели на ротацію, і лише після повернення перевівся в інший підрозділ Сил оборони, підсумував він. То коротка, то довга, то середня відпустка, але в армії я служив. Спроби Шабуніна вигородитись викликають лише сміх, бо люди, які справді перебувають в армії, про такі люксові умови і не чули. Нагадаємо, що кримінальні провадження проти Шабуніна вже давно наявні, а його спроби вигородитись на сьогодні – це марна трата часу. На нього відкрили кримінальне провадження за частиною 4 статті 409 Кримінального кодексу України «Ухилення від військової служби» та частина 1 стаття 358 Кримінального кодексу України Підроблення офіційного документа. Володимир Бойко не витримав та провів на своїй сторінці у соціальних мережах ціле розслідування, в якому обґрунтував злочини Шабуніна та звинуватив командування, яке дозволило чинити подібний хаос. Я думаю, що керівництво НАЗК бреше і ці листи справжні. Втім, це ніяк не впливає на кваліфікацію дій командира військової частини, який, незаконно відрядивши солдата Шабуніна до НАЗК, виплачував йому щомісяця 53 тисячі гривень, 23 тисячі гривень грошового забезпечення та 30 тисяч гривень додаткової винагороди за начебто виконання бойових завдань. Ці завдання, наскільки я розумію, полягали в тому, що солдат Шабунін виносив порожні пляшки з кабінету Ситника, йдеться у дописі Бойка. Загалом Шабуніну вже давно пора стулити пельку і воювати на передовій, а не брехати про свою невинність. Вся правда вже давно відома, тому міри покарання вже приймуть найближчим часом. На цьому в мене все. Підписуйтеся також, напишіть, що ви думаєте з цього приводу у коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.